Привіт, золоті! Я сьогодні до вас з новою діагностичною вправою. Ця вправа буде про гроші. Часто я чую запити від своїх клієнтів, це те, що я хочу фінансово рости, я хочу масштабуватися, я хочу X2, X5, X10. Все це, звісно, класно, все це добре, коли ми хочемо рости та масштабуватися. Однак, на що я хочу звернути увагу, це те, що досить часто під час розбору цих запитів виявляється те, що сам клієнт досить негативно ставиться до своєї нинішньої точки А, тобто до свого заробітку зараз. Він на нього агресує, він проявляє якесь почуття злості, він його може навіть знецінювати. Ну, навіть отака фраза, як «я хочу вилізти з цього багна, я хочу вилізти з цієї ніщити», вона вже може говорити про якусь певну злість та агресію до своєї точки А. А якщо ви досить негативно ставитесь до своєї точки А, до свого нинішнього заробітку, то як ви можете заробляти більше? Адже ваша точка Б, ваш бажаний заробіток, він вже включає оцю точку А, від якої ви хочете відвернутися і відійти. Як ви можете перестрибнути оцей свій дохід? Що я тут маю на увазі? Це те, що, наприклад, ваша точка Б 20 тисяч, а ви наразі заробляєте 10 тисяч, то оці 20 тисяч, вони вже включають оці 10 тисяч, через які ви хочете перестрибнути, які ви вже знецінюєте, на які ви вже агресуєте. Тому ця діагностична вправа, от якраз ця сьогоднішня діагностика, вона і буде направлена на виявлення ваших почуттів до точки А, до вашого заробітку, нинішнього заробітку. Як ви до нього ставитесь, як ви його бачите, чи є між вами якась взаємодія? Згадайте наразі суму або підрахуйте ту суму, яку ви зараз заробляєте. І запишіть, можливо, її навіть собі десь на аркуші паперу, або якщо ви її досить добре знаєте, то, в принципі, я думаю, що ви її можете запам'ятати. Отже, я переводжу камеру на поле запиту, і ми будемо продовжувати. Так, ось це ваше поле запиту. Проговоріть в ньому свій запит. Так і скажіть. Я хочу дізнатись, як я ставлюсь до свого нинішнього заробітку, і проговоріть оту суму, яку ви заробляєте.
Вже на початку, після того, як ви сказали, починайте дослухатися до свого тіла, до реакцій в своєму тілі. Що з ним відбувається, які почуття, можливо, підіймаються. Спостерігайте за ними, спостерігайте за тим, що відбувається в навколишньому середовищі. Можливо, почалися якісь телефонні дзвінки, можливо, почали стукати, грюкати, пропадати зв'язок, підвисати відео. Можливо, я почала вас бісити своїм голосом або повільним своїм спілкуванням з вами. Що відбувається, це все про ваш запит. Це все про вашу цю точку А, про ваш нинішній заробіток. Зараз я введу вашу фігуру в поле. Це ви. Зараз я буду звертатися на ти, бо ви – це множина. Це ти, це твоя фігурка. Що хочеться вже зараз зробити? Які почуття, можливо, підіймаються, відчуття в тілі? Можливо, на якийсь вік зараз себе відчуваєш? Може, вже одразу почала якась історія спливати, якась ситуація. Повертаєшся кудись в минуле своїми спогадами, згідно своїх відчуттів в тілі. Наприклад, десь заболіла нога, десь закололо, стисло горло, і тебе це повертає в минуле, в якусь минулу ситуацію, коли таке вже відбулося, в ту першу ситуацію, коли таке вже відбулося. Що зараз тут відчуваєш? Куди хочеш відійти? Чи комфортно тобі тут стояти? Чи хочеться, можливо, сісти? З якого почуття хочеться сісти, якщо хочеться це зробити? Якщо хочеться відійти кудись в якийсь куток, з якого це почуття хочеться зробити? Запиши собі ці почуття. Це все про тебе, це все про твій запит, твою взаємодію з твоїм запитом. Зараз я введу ще одну фігуру, це фігура твого нинішнього доходу, твого нинішнього заробітку. Ось вона, ось ця фігура. Як зараз? Чи бачиш ти цю фігуру? Як ставишся до цієї фігури? Які почуття вона в тебе викликає? Чи бачиш ти її?
Чи хочеться тобі на неї дивитися? Чи хочеться за неї сховатися? Чи хочеться від неї втекти, від неї сховатися? Де ця фігура має стояти? Де ти маєш стояти по відношенню до цієї фігури? Чи є між вами якась взаємодія, чи є між вами якийсь зв'язок? Я нагадаю, що це фігура твого нинішнього доходу, нинішнього заробітку. І ті почуття, які підіймаються до цієї фігури, це почуття до твого нинішнього заробітку. Можливо, ти в цій фігурі бачиш чийсь образ якоїсь людини, реагуй на свої почуття. Можливо, в тебе почуття підійнялись до цієї фігури, як до якоїсь людини, яку ти знаєш. Це все про тебе та твій запит. Чи є зв'язок у тебе з цією фігурою? Що тобі хочеться з нею зробити? Поділись в коментарях своїми спостереженнями.